Всім привіт! З вами Уляна. І хочу вам сьогодні показати чотири продукти, яких я купила. Перше це буде таке мило Johnson's Baby. Дуже воно мені подобається. Запах тут о, взагалі класний, дуже мені подобається. І у нас тут не пише, з чим воно, але наскільки я знаю, воно йде з маслами. Дуже класне, ось таке милко, сто грам. Просто клас. Так, наступне, те, що я собі купила, це чиста лінія, м'який скраб, нова формула. Сок малини, кісточки клюкви, ніжно очищає для сухої чувствительної кожи. От таке, я думаю, що ви всі його знаєте, багато розказувати про нього не буду. Ще його не пробувала, сказати нічого не можу, перший раз купила на пробу. Так, друге, що я купила для лиця, це Фарма Біо. Фамілія Доктор. Пенка мусс для умывания, для сухой чувствительной кожи. От така пінка. Теж перший раз її купила, попробую. Зараз попробую, як вона працює. Щось я її не можу. От така пінка. Отак вона розноситься. Ну, чесно, більше про неї я вам розкажу в пустих баночках. Мені подобається пінка, дуже класна. І останнє, що я купила, це таке настоящее репейне масло для волос против выпадения волос, активирует рост з комплексом B H Intensive Plus. З екстрактом репейного масла, ефірне масло ветивера і ефірне масло чабреца. От таке масло. Коштує воно у нас сорок дві гривні двадцять п'ять копійок. Теж ще не пробувала. Зараз вам покажу тут така піпеточка для набирання масла. І от таке маслице. Тут його є сто мілілітрів в баночці отак. Теж перший раз його купила, сказати в нього нічого не можу. Попробую в пустих баночках вам розкажу. Ну, наразі в мене все. Всі мої покупочки. Кому було цікаво, ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал. Дуже рада буду вас бачити, пишіть коментарі, всім відповім. Я починаючий блогер, так що вибачайте, якщо щось не так, відео. Надіюся, вам сподобається. Всім па-па!